Тема уроку – Чорнобильська катастрофа та її наслідки. Аварія на Чорнобильській АЕС сталася в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Причиною катастрофи став вибух на четвертому реакторі, в результаті якого завалилися дах і стіни верхньої частини будівлі. На момент аварії в реакторі знаходилось двісті тонн радіоактивного урану і плутонію. У навколишнє середовище потрапило три відсотки радіоактивних матеріалів. Після вибуху, який зразу стався після аварії, вісімсот тонн графіту горіли десять днів. Загинула тридцять одна людина. У гасінні пожежі брали участь двісті сорок тисяч чоловік. Одразу вісім з половиною мільйонів людей були опромінені. Забруднено сто п'ятдесят п'ять тисяч квадратних кілометрів. Реактор випромінював радіацію ще три тижні. Причинами аварії стали некомпетентність персоналу, неправильне проектування реактора, недостатнє інформування персоналу про небезпеку. Також великим недоліком було те, що влада намагалася замовчати результати і масштаби аварії. Люди, які жили в сусідніх містах, нічого не знали. Їм не забезпечили достатньою кількістю йоду, щоб захиститись від радіаційних опромінень. Їм не розповідали, як поводитись. Перші повідомлення про те, що в Чорнобилі сталася аварія, в радянській ЗМІ з'явились лише двадцять сьомого квітня, коли з моменту аварії минуло тридцять шість годин. Про небезпеку за кордоном повідомили раніше, аніж у зоні лиха. Лише ввечері, двадцять восьмого квітня, Телеграфне агентство Радянського Союзу передало на весь світ повідомлення. На Чорнобильській атомній електростанції стався нещасний випадок. Аварія сталася двадцять шостого. Правда мовчала про неї, газета «Правда», все радянська, мовчала про неї до тридцятого квітня. Так аж тридцятого в кутку другої сторінки з'явилось таке повідомлення. Діти спокійно грались на вулиці, ніяких попереджень про те, що треба зачинити вікна і сидіти вдома, не надходило. Навіть британська газета «Guardian» тридцятого квітня написала: пошкодження є набагато серйознішими, ніж повідомляє Радянський Союз. І виявилося права.
Почалась евакуація, але вже навіть в тих питаннях влада також допускалась багато помилок. двадцять шостого евакуація спочатку була відмінена. Були відсутні рекомендації населення про зменшення впливу радіації, був неправильний шлях руху колон, забруднені транспортні засоби. За наслідками забруднення, Чорнобильська катастрофа була справді світовою катастрофою, особливо для країн Європи. Довкола Чорнобильської атомної електростанції було створено тридцятикілометрову зону відчуження, з якої переселено всіх жителів. Постраждали дванадцять областей України. сімдесят відсотків радіації отримала Білорусь, там була також зона відчуження понад чотири тисячі квадратних кілометрів. Радіоактивна хмара зачепила схід Америки. Радіоактивні дощі зафіксовані в Ірландії, забруднені води Дніпра і Прип'яті. Уже в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році було дві тисячі жертв, а в дев'яносто п'ятому – тридцять сім з половиною тисяч. І постійно з кожним роком підвищувався рівень захворюваності. На теперішній час на забрудненій території проживає півтора мільйона осіб. Появилася в наші дні можливість скорочення зони відчуження. Навіть є пропозиції щодо створення Поліського біосферного заповідника. На території Чорнобильської атомної електростанції проводять екскурсії. Навіть журнал Forbes включив електростанцію до переліку найекстравагантніших туристичних місць. Так як я сказала, на теперішній час проживають там люди і скорочується зона відчуження, вже заселено одинадцять населених пунктів. Найбільш людним є, якщо так можна сказати, людним, є Чорнобиль. Радіаційне забруднення викликало сплеск онкологічних захворювань серед населення, зокрема дітей дошкільного та шкільного віку. Шкідливо позначається на загальному стані здоров'я всього населення України. Одним з наслідків Чорнобильської катастрофи стало розгортання в Україні антитоталітарних рухів, це екологічного і національно-визвольного. Взагалі, тоді, в вісімдесят восьмому дев'яностих роках, на ліквідацію наслідків катастрофи було витрачено понад двадцять мільярдів карбованців за тодішніми масштабами.
В ліквідації аварії взяли участь шістсот тисяч осіб зі всього Радянського Союзу. Від аварії постраждало три мільйони осіб, із них мільйон дітей. В наші дні дуже багато було створено фільмів про Чорнобиль. «Розпад» – це художній фільм про аварію на Чорнобильській станції та її наслідки. «Суботу» – фільм про перший день після аварії на Чорнобильській АЕС. «Земля забуття» – фільм режисури Мішель Боганім розповідає історію кількох осіб і їхніх сімей, життя яких було зламане та знищене трагічним вибухом. «Чорнобиль за хвилину до катастрофи» – фільм «Реконструкція», яка розповідає, як по хвилину вів себе персонал ЧАЕС у ніч аварії. А я вам хочу запропонувати дуже цікавий фільм, документальну драму Світлани Усенко «Розщеплення на атоми». Цей фільм поверне нас всіх з вами на час, час назад до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року і дозволить подивитись на Чорнобильську катастрофу очима людей, які бачили все на власні очі, та зробити власні висновки. Перед фільмом я вас всіх хочу запросити на віртуальну екскурсію в Національний музей Чорнобиля. Уважно подивимося і послухаємо екскурсію. І на домашнє завдання я вас попрошу написати есе «Відлуння Чорнобиля».
Ви бачите, як працює енергоблок, зокрема, ми прийшли в зал, і зараз ви бачите зменшений вигляд тої плити, а там ви бачили реальні розміри. Що під тою плитою свинцевою з водою, з графітом і з ураном. Тобто вода, що вона забираючи тепло, вона рухається з допомогою насосів до барабану сепаратора, а тут вже вода е, перетворюється, е, має, е, тобто кипить і утворюється при кипінні пара. Пара поступає далі на турбіни, приводить турбогенератор в рух і таким чином виробляється оця енергія. Суть експерименту, яке полягало на ту ніч, пов'язана була з перевіркою потужності турбогенераторів, але вибух стався у цій частині. Тобто це знак радіоактивного пилу, буде сама хмара висотою йде десь до двох кілометрів. Активність її буде надзвичайно високою. Багато осколків попадуть, зокрема, на дах машинного залу, на вентиляційну трубу, ще на дах третього енергоблоку. Давайте подивимося, на що перетворився четвертий енергоблок. А це перша фотографія нам показує, що сталося саме в ньому. То, а, дійсно, а, сам вигляд четвертого енергоблоку визиває тривогу, адже постійно звідси виходить радіація, тут була пожежа, яку ліквідували далі двадцять вісім пожеж. І тут експозиція, що він була двома лейтенантами внутрішньої служби, це Віктором Кривенком.
Яке знаходилося всього три кілометри від станції. В тому місті енергетиків жило п'ятдесят тисяч людей, сімнадцять тисяч з яких були діти. Отже, стан Прип'яті на ранок двадцять шостого квітня, коли вночі сталося така трагедія. Тобто це дні субота, неділя, вихідні дні. Звичайно, ви бачите, що люди себе як ведуть спокійно, вони не відчувають небезпеки, адже чекають на офіційне повідомлення, і це повідомлення буде поступити, буде висвітлено по радіо лише на наступний день о тринадцятій годині десять хвилин, а до того люди займаються кожен своєю, своїми справами. Тобто ви бачите, що святкування весіль, яке було заплановано на ту суботу, не відміняється, не відміняється тоді і ем, ті програми, розважальні програми, які були заплановані на той вечір, двадцять шостого квітня, напевно, три заміряти ті високі рівні радіації. Вже насправді вони будуть не розраховані на такі високі рівні радіації, тому відповідно і вони будуть зашкалювати, виходити з ладу. Зараз ви це чітко побачите, як реагує дозиметр на підвищення рівня радіації. Також зверніть увагу, що під час відеофільму буде з'являтися такі а, білі а, плями. Це означає, що присутність радіації, та це означає, що людина, яка здійснювала зйомку, також була, а, отримала певну дозу опромінення.